Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як можна вставити підпис до документу в Microsoft Word. Перш за все, для цього нам знадобиться файл підпису. По суті, це фотографія формату J P G або P N G. Зазначу, що саму фотографію потрібно робити при якомога кращому освітленні, для того, щоб потім можна було легко відрегулювати контрастність та яскравість всієї фотографії. І в результаті у нас має бути файл з якомога світлішим фоном і з якомога більш виразним підписом. Далі відкриваємо наш звіт, і підпис вставляти ми будемо ось сюди. Що ж для цього нам потрібно? Перш за все, відкриваємо за допомогою Paint наш файл з підписом. Далі виділяємо за допомогою інструмента «Виділити» сам підпис. Копіюємо його і вставляємо в будь-якому місці в звіті. Натискаємо контрол В, підпис вставляється, але, як ви бачите, він доволі громісткий, це раз. І два, це те, що він у нас вставився посередині самого звіту, тобто не в тому місці, де нам потрібно. А як же нам посунути його сюди? Перш за все, нам потрібно для цього зображення, яке ми вставили, визначити формат і параметр обтікання тексту. За замовчуванням тут стоїть значення в тексті, тобто обтікання здійснюється в самому тексті. Для того, щоб ми могли вставляти цей підпис у те місце, куди ми хочемо, нам потрібно вибрати значення перед текстом. І тепер, як ви бачите, ось цей файл підпису можна рухати. Далі ми зменшуємо його таким ось чином і пересуваємо на місце підпису. Але, як ви бачите, у нас саме зображення розташоване поверх усіх інших компонентів. І ось цю лінію у нас не видно повністю. Як же нам це усунути? А для того, щоб це усунути, нам потрібно зробити дане зображення прозорим.
Це робиться наступним чином. Виділяємо зображення, переходимо на вкладку Формат, і ось тут буде така кнопочка Видалити фон. Натискаємо на кнопку Видалити фон. Можемо побачити, що рожевим кольором виділяється той фон, який буде видаленим. Якщо нас все влаштовує, то натискаємо Зберегти зміни. Нас це влаштовує, натискаємо на цю кнопку. І ось тепер наш підпис фактично став прозорим. І його можна набагато простіше вставляти в такі місця вузькі. Сподіваюсь, що ви зрозуміли те, як можна вставити підпис у документ Microsoft Word. На цьому все. Дякую за увагу.